Розтрощені будинки, автомобілі та поранені люди. Цієї ночі ворог знов атакував Україну всіма можливими засобами ураження. 7 повітряних цілей збили на Хмельниччині. Найбільше дісталося жителям села Волиця, що неподалік обласного центру.
Бог нас врятував, тому що воно все рвало, все сипалося, а ми дітей, бо троє дітей. І ми тих троє дітей на оберемок, ми з тими дітьми по тому склу темно, не видно, і ми босі, і по тому склу всі на низ туди, в той цоколь так з дітьми тікали.
Так пані Марія згадує сьогоднішній ранок. Ракета прилетіла неподалік будинку, в якому мешкає її сім'я.
Будинок практично треба відновлювати, якби розбирати все, всі стіни розбирати, перемуровувати наново, якби відновлювати будинок повністю. Нема ні вікон, ні дверей, ні одних нема дверей, всі якби вхідні і всі, ну, якби міжкімнатні двері. Вхід з веранди в хату, то залетів аж на низ, в цокольне приміщення двері залетіли. Як воно так, я не знаю, там стіна, як воно так ту стіну минуло і ті двері закинуло аж на туди в цокольне приміщення.
Під час нічної атаки у будинку спали шестеро осіб, серед яких троє дітей. Усі вони обійшлися без серйозних травм, лише сильно налякані. Найбільше дісталося сину пані Марії, він наразі у лікарні.
Нога, то вона так якби порізи здовж і коліно, то операцію робили, так якби вся нога, і так якби і ступні, там все, і на голові теж склом, якби все якби від скла, різані рани від скла.
Загалом у Волиці постраждало кілька десятків будинків.
Після ворожої атаки в нас пошкоджено дах будинку, вибиті три вікна, пошкоджено стелю. Все.
Ви перебували в будинку ушкоджено?
Ні, ми тоді перебували в місті. Після вже атаки ми приїхали.
В даний час на території села Волиця працюють комунальні служби, відновлюються дахи пошкоджених будинків, видано з матеріального резерву будівельні матеріали. Це шифер, плівка, доска, скло, відповідно до потреб, які були надані мешканцями. Люди працюють, ремонтують дахи, склять вікна. Тобто робота йде відповідно по заявках, які були отримані, згідно до обстеження, яке було проведено зранку. Зараз йде ліквідація наслідків пошкоджень. На даний час обстежено 15 будинків, але в зв'язку з тим, що ще працюють спеціальні служби, служби безпеки та піротехнічні служби, до цієї частини села нас ще не допускають.
Крім Волиці, є пошкодження й у інших населених пунктах області. Зокрема, у Шепетівці ракета завдала збитків на літньому майданчику парку культури та відпочинку. Також руйнація та шкода є й у цивільній та комунальній інфраструктурі, багатоповерхівках і приватних житлових будинках. А ще внаслідок атаки постраждав місцевий архів. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.